Всім привіт! 21 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді інверторний генератор Weekender серії GS 1800i. Як бачимо, перед нами копія Subaru. Досить так оригінально виглядає він. Робочою потужністю 1,5 кВт, пікова 1,8 кВт. Як бачимо, воздушна заслоночка, зараз в робочому положенні. При запуску перекриваємо. Тут у нас є підкачка палива, а також включення подачі палива і також запалення. Тобто завдяки повороту положення он вот этого рычажка, так би сказати, ми не тільки подаємо паливо, но і питання самого генератора. При ньому запускається, а також зупиняється даний інвертор. Заливна горловина з клапаном. Тут у нас є економ режим. Якщо не працює на всю потужність, включаємо в економ, економимо паливо. Да, тихіш працює. Інформаційне табло. Вольти, герці да моточаси, а також контрольні лампочки, як бачите, тут, коли недостатньо мастила, перегруз, а також зелененьке робоче положення. Роз'єм 12 вольт, USB роз'ємчик, заземлення да виход 220. В комплекті йде свічний ключ з викруткою, а також провода для заряду акумуляторної батареї. На дану серію GS йде гарантія 3 роки або ж 500 моточасов. Те, що наступить раніше. Отакий чудовий інвертор на 1,5 кВт, копія Subaru, пропонує компанія Електромотор. Кого зацікавила дана моделька, заходьте на сайт Електромотора. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Покажу отут так от технічні характеристики.
Або ж пишіть на Viber 063 426 10 10. Всім мирного неба та гарних покупок. Електромотор чекає 063 426 10 10.